Що станеться, якщо подати річні звіти занадто пізно? Якщо ви подаєте річні звіти в Companies House з запізненням, це може призвести до штрафів, кримінальних звинувачень та інших серйозних наслідків. Відповідно до закону про компанії дві тисячі шостого року, несвоєчасна подача річних звітів є кримінальним правопорушенням, що може призвести до необмеженого штрафу, кримінального запису та навіть до процедури дискваліфікації директора. Запізнення також може негативно вплинути на торгівлю компанії, доступ до фінансування, порушити кредитні угоди і призвести до обов'язкового виключення з реєстру Companies House. Щоб уникнути цих проблем, важливо подати звіти до встановленого терміну та зареєструватися для отримання сповіщень електронною поштою від Companies House. Також рекомендується заздалегідь зв'язатися з вашими бухгалтерами, особливо якщо потрібна подача аудиторських звітів. Наш досвід та знання дозволяють